Всім привіт! Роблю такий комбайн. Сьогодні двадцять четверте чи двадцять п'яте вересня вже. Вибрав таким шифенгом і шкребачкою. Треба доробити цього комбайна. Довжина метр п'ятдесят. Ось. Труба профільна шістдесят на шістдесят. Товщина стінки п'ять міліметрів. Такого вала виточили. Зараз прорізав. Треба вдіти подшипника. Ось. Просверлити отвори на подшипнику. І буде така зірочка теж. Чого точу такого вала довго, бо то що кардан короткий і мусить нарощувати. Менша зірочка на вісімнадцять зубів, а ця верхня на двадцять п'ять. Можливо, буде мінятися, бо тому що на трубі йде чотири ряда лопаток. На круглій трубі то йде три, а в мене йде чотири. Получається, що буде бистро, е, бистріше будуть лопасті крутитись. За що того, що йде чотири ряда на один ряд більше. Задній подшипник двісті сім, тридцять п'ять міліметрів. Так само знизу буде тридцять п'ять міліметрів. Ось. Ну, коротше, ще трохи роботи є для нього. Лопатки ці я трошки понаживляв. О, прокручу, побачу потім. Протру ці лопатки, можливо, лопатками буду ще і грати цими. Кут нахилу робити. Якщо так дивитися, то ці лопатки робив е, три міліметри кут нахилу, а тиї більше. Ну, тиї так ідуть вони. Якщо тут на нуль, то оце виходить три, три сантиметри я робив. І ось так.
Ось такі пироги. Тут треба ще пластини понаварити, щоб гарбуза не попадала туди. Тут вже зроблено. Ще тут треба буде болта закрутити. А, ні, два треба болта закрутити. Ось. Крутиться доволі легко. Трошки десь я замітив, що вал на метал цей трошки тре. Ну, нічого, трошки протреться, буде нормально. То не є страшно. Рама зроблена шістдесят на сорок. Ось так повару, думаю, тут не лопне теж. Так що. І туди ще треба прицепне зробити. Ззаді так само буде. Ще балка з колесами кинеться. Ось прутики. Прутики, коротше, десятка, довжина прута шістдесят п'ять сантиметрів. Це в мене вже другий комбайн. Торік я робив метр двадцять вроді, там десь на каналі є. Це роблю метр п'ятдесят, трошки довше. Так що, кому цікаво, запитуйте. Тут ще таку стойку приварив, думаю я зробити, там ще приварити. А, і зробити таку для мішків. Ну, ще тут на тиждень роботи, я думаю, з неділі вже, сьогодні у нас п'ятниця, четвер точніше. З неділі попробую вже щось молотити. Да й таке. Так що буду дякую. Дякувати вам за підписку, за коменти, за підтримку каналу лайком та коментом. Так що ось ще гарбузове насіння сушиться. Голом насіння вибирав вишкребатором. Доволі така велика. Ось. Кину на сонце, тут сохне. Також тут така сімочка. Ще трохи є зелених. Все не перебирали.
Небагато, але трохи є. Так що всім дякую за перегляд. До зустрічі.